Вітаю вас на каналі Українська для всіх. Сьогодні пишемо диктант для 5 класу «Дорога нашого народу». Спочатку хочу звернути вашу увагу на ті орфограми та пунктограми, які є в диктанті. Серед орфограм ненаголошені голосні в коренях слів, написання сумнівних приголосних, уживання м'якого знака та апострофа, подвоєння літер не зі словами. Серед пунктограм кома між однорідними членами речення. Починаємо. Запишіть, будь ласка, назву «Дорога нашого народу». Дорога нашого народу. Після назви записуємо текст. Він складається з 5 абзаців. Уважно слухаємо перше речення першого абзацу. Тече й тече в глибину століть загадкова дорога історії. Записуйте. Тече й тече в глибину століть загадкова дорога історії. Перевіряємо. Тече й тече в глибину століть загадкова дорога історії. Наступне речення. Зверніть увагу на питальну інтонацію. Чому нас так манить та дорога? Записуємо. Чому нас так манить та дорога? Перевірте. Чому нас так манить та дорога? Слухаємо наступне речення. Записуємо його з абзацу. Свою історію має кожна людина, рід, село, місто. Свою історію має Кожна людина. Рід, село, місто. Перевірте, будь ласка. Свою історію має кожна людина, рід, село, місто. Слухаємо наступне речення. Кожен топче свою стежку. Записуйте. Кожен топче свою стежку. Перевіряємо. Кожен топче свою стежку. Наступне. Разом з'єднані ті стежки становлять історичний шлях народу. Записуємо. Разом з'єднані ті стежки становлять історичний шлях народу. Перевіряємо. Разом з'єднані ті стежки становлять історичний шлях народу. Слухаємо наступне речення і записуємо його з абзацу. Наш український народ свою дорогу не згубив. Наш український народ свою дорогу не згубив.
Перевірте. Наш український народ свою дорогу не згубив. Наступне речення. Він пройшов через тяжкі випробування, проте зберіг своє ім'я, свою гідність та честь. Записуйте. Він пройшов через тяжкі випробування. Проте зберіг своє ім'я, свою гідність та честь. Перевірте. Він пройшов через тяжкі випробування, проте зберіг своє ім'я, свою гідність та честь. Слухайте наступне речення. Історія нашого народу героїчна. Записуйте речення з абзацу. Історія нашого народу героїчна. Перевірте. Історія нашого народу героїчна. Наступне. Не завжди дорога його була широкою. Не завжди дорога його була широкою.
Перевірте. Не завжди дорога його була широкою. Наступне речення. І він падав і знову підіймався, боровся, оборонявся, будував фортеці й міста, орав свої ниви, творив дивовижний світ казок, пісень та легенд. Записуйте, будь ласка. Він падав і знову підіймався. Він падав і знову підіймався. Боровся, оборонявся, будував фортеці й міста, орав свої ниви, творив дивовижний світ казок, творив дивовижний світ казок, пісень та легенд. Перевіряємо. Він падав і знову підіймався, боровся, оборонявся, будував фортеці й міста, орав свої ниви, творив дивовижний світ казок, пісень та легенд. Слухаємо останнє речення. Його ми теж записуємо з абзацу. Найпершою ознакою культури й розуму людини та суспільства є відчуття історії власного народу. Абзац. Найпершою ознакою культури Найпершою ознакою культури й розуму людини та суспільства є відчуття історії власного народу. Перевірте. Найпершою ознакою культури й розуму людини та суспільства є відчуття історії власного народу. А тепер будьте особливо уважними, перевіряємо весь текст диктанту. Дорога нашого народу. Тече й тече в глибину століть загадкова дорога історії. Чому нас так манить та дорога? Свою історію має кожна людина, рід, село, місто. Кожен топче свою стежку. Разом з'єднані ті стежки становлять історичний шлях народу. Наш український народ свою дорогу не згубив. Він пройшов через тяжкі випробування, проте зберіг своє ім'я, свою гідність та честь. Історія нашого народу героїчна. Не завжди дорога його була широкою. Він падав і знову підіймався, боровся, оборонявся, будував фортеці й міста, орав свої ниви, творив дивовижний світ казок, пісень та легенд. Найпершою ознакою культури й розуму людини та суспільства є відчуття історії власного народу. Текст для перевірки, критерії оцінювання та посилання на інші диктанти дивіться під відео. Друзі, я щиро дякую вам за кожен пальчик вгору на підтримку українського каналу, за ваші коментарі, поширення та підписку. До нових зустрічей на каналі.